Медитація повернення до своєї жіночої природи. Перша жінка, з якою ми зустрічаємося в нашому житті, це є наша мама. Саме мама є прикладом для нас того, як проявляється жінка у нашому світі. Спостерігаючи за мамою усе дитинство, ми розуміємо, як потрібно будувати стосунки з собою, будувати стосунки з оточуючими. І це далеко не завжди найпозитивніший приклад. Однак це все, що ми маємо на етапі нашого дорослішання. З мамою до нас приходить вміння цінувати або нехтувати собою, щиро любити, довіряти, проявляти емоції або бути ніби в панцирі від усього цього світу і боятися проявляти свої справжні емоції і боятися любити. Навіть те, як ми презентуємо себе у зовнішній світ, переважно переходить до нас від нашої мами, а їй перейшло від її мами. І так по всіх, по всіх поколіннях назад. І частина отриманого від мами є безцінним даром, а частина важким багажом, який заважає вам проявити вашу істинну жіночу природу, бути щасливою, любити, щиро проявляти свої емоції, довіряти і будувати стосунки з відкритим серцем. І частину ми можемо з вдячністю прийняти, а частину усвідомити як непотрібне, некорисне, зайве для вас, як чужий досвід, який ви можете змінити. Знайдіть для себе 15-20 хвилин на самоті, щоб вас ніхто не потурбував і ви могли повністю завершити процес. Сядьте або ляжте зручно, закрийте очка і почніть повільно дихати. Направте усю свою увагу в тіло і сконцентруйтеся на диханні. І повільно вдихайте, і повільно видихайте. Вдихайте і видихайте. Гойдайтеся на хвилях вашого дихання і сантиметр за сантиметром вашого тіла розслабляється. Руки і ноги стають важкими.
Обличчя, плечі, живіт розслабляються. Відпустіть усі думки і сконцентруйтеся лише на диханні і відчуттях тіла. Уявіть, як зверху на вас спускається промінь божественного світла і любові. Він може бути досить великим і охоплювати вас повністю. Він може бути невеличким, але цей промінь божественної любові і світла проходить через вашу маківку і пронизує все-усе тіло. Побудьте в тому світлі, відчуйте тепло, яким вас наповнює божественне світло і любов. І уявіть навкруги себе те місце, яке ви вважаєте вашим місцем сили і місцем ваших можливостей. Уявіть його у всіх деталях, і, можливо, це буде місце, де багато зелені або багато води, можливо, воно буде десь високо, а можливо, на рівнині. Побудьте в цьому місці, роздивіться його гарно. І ми пройдемо з вами увесь процес медитації, і ви потім сюди повернетесь. Запам'ятайте його, як воно виглядає, ті відчуття, які вам дає ваше місце сили і можливостей. І за вашими заплющеними очима знову заплющте очі.
І там за закритими очима відкрийте ваші очі в тій кімнаті або в тому місці, в якому ви пам'ятаєте себе маленькою біля вашої мами. Не шукайте підходящих спогадів, просто перше, що прийде, на тому і залиштеся. Роздивіться те місце, в яке ви попали, і пошукайте поглядом вашу маму. Знайдіть її і роздивіться тими вашими дитячими очима, якими ви її бачили, з тими вашими дитячими емоціями і почуттями, які були тоді. Зануртеся в ті стани, які ви відчували саме тоді, в вашому дитинстві, поряд з вашою мамою. Просто знайте, все, що мама робила, це був той максимум, на який вона була здатна в той період часу, з тим досвідом, який у неї був, тими можливостями і обставинами, в яких вона опинилась. Найкраще, що зараз можна зробити, це зняти з себе роль судді і подивитися з розумінням, що вона просто жінка, яка теж хоче бути щасливою, яка теж хоче, щоб виконувалися її бажання, але вона має свою відповідальність і багато чого собі не дозволяє. Покличте зараз вашу маму, і нехай вона обернеться до вас. Подивіться їй в очі. Що ви там бачите? Як ви себе почуваєте, коли ви дивитеся на вашу маму? І проговоріть: я прощаю тебе, мамо, за твої свідомі і несвідомі вчинки, що приносили мені біль, образу і розчарування. Я прощаю тебе за усі очікування, які ти мала на рахунок мене, І через це не дала мені проявитися в повній мірі. Я прощаю тебе за те, що не отримала від тебе підтримку тоді, коли мені це дуже було потрібно. Я прощаю тебе за усі моменти, коли ти віддалялася від мене або порушувала мої кордони. Я прощаю тебе, мама, за байдужість, жорсткість, надмірну вимогливість, за те, що не вміла проявляти свою любов і ніжність. Я прощаю тебе за усі моменти, коли ти не вірила в мене, коли знецінювала і забувала, що я просто дитина, яка потребує ласки. Я прощаю тебе за те, що ти не шукала або не знаходила можливостей для того, щоб наше з тобою життя було щасливішим, легшим і яскравішим. Я прощаю тебе, що за турботами, переживаннями і буденними справами ти не могла і не вміла отримувати задоволення від свого ж життя. І проговоріть ще якісь моменти, які вам приходять на думку, за що ви ще можете простити вашу маму. Можливо, це якісь конкретні спогади, ситуації, конкретні дії, які до сих пір вас звучать болісно, з образою або претензією. Проговоріть це і звільніться від цього. Відпустіть і простіть. Зараз подумайте, за що ви хотіли би вибачитися перед мамою. Можливо, вам так само прийдуть якісь спогади, ситуації або слова, за які вам до сих пір соромно, за які у вас є почуття провини. Звільніться від того. Вибачтеся перед мамою і проговоріть: «Вибач мене, мама».
Вибач мене, мама, що не цінувала те, що ти робила, не цінувала усього твого вкладу в мене і моє життя. Не бачила і не зауважувала, як ти стараєшся і даєш мені свою любов так, як вмієш. Вибач мене, мама, що так мало дякувала тобі, що ті речі, які ти робила, які так було важко виконувати, твої обов'язки, я їх сприймала як щось звичне. Вибач мене, мама, за байдужість до твоїх почуттів і необдумані слова. Я дякую тобі за усе, що ти для мене зробила. Я дякую тобі за турботу, за твої переживання і твої виключно добрі наміри, які, можливо, іноді і проявлялися способом, який мені дуже не подобався і не підходив. Однак я дякую і бачу за усіма твоїми діями добрі материнські наміри. Я дякую тобі за мудрість і настанови, за те, що дала мені життя і виростила. І так само зараз проговоріть ще якісь моменти, за які ви дякуєте. Все, що вам приходить на думку, все, що йде від відкритого, щирого серця. Згадайте усе добре, що для вас зробила мама. Можливо, навіть і не дуже добре, але що вам дало дуже серйозний поштовх у вашому житті, або хороший досвід, або чомусь навчило і зробило вас міцнішою у вашому житті. Подякуйте вашій мамі. Обійміться міцно, міцно. Відчуйте то тепло, яке вам мама хоче передати. Відчуйте ту любов, яку вона вам дає. Чисту істинну любов.
І послухайте, як вона вас благословляє. Благословляє на ваше щасливе життя. Благословляє на усі ваші зміни, які вас зроблять щасливою, які допоможуть проявитися вашій справжній, сильній, потужній жіночій природі. І відчувайте, як ви починаєте підростати у обіймах вашої мами, такої люблячої, теплої, підтримуючої. В обіймах вашої мами вам безпечно і приємно. І зараз відділіться від вашої мами, відчуйте себе вже дорослою жінкою. Відчуйте, як вам уже не потрібний такий тісний зв'язок з вашою мамою, тому що ви вже сама є доросла жінка, яка несе відповідальність за своє власне життя, яка сама будує своє майбутнє, своє життя таким, яким вона хоче його бачити. І зараз знову зануртеся у відчуття в своєму тілі і відшукайте в вашому тілі ті місця, які ви відчуваєте як те, що вам не дає бути сповна щасливою, що не дає проявитися сповна вашій жіночій силі. Місця, які все ще накопичують або зберігають біль, тривоги, образи, претензії. Відчуйте ці місця прямо в тілі. Можливо, це буде десь на рівні серця, можливо, в руках, ногах, матці, в животі, сонячному сплетінні або голові. Відчуйте, це може бути одне або кілька місць, але воно там до сих пір зберігається.
Частину ви відпустили зараз завдяки прощенню вашої мами, але частина все ще в вас є і звучить неприємними відчуттями в тілі, блоками, ніби камінчики, які роблять ваше життя важчим, роблять ваше життя недостатньо щасливим і недостатньо легким. І тут накопичений негативний досвід і ваш, і вашої мами, і усього вашого роду. І ви будете проговорювати за мною слова і уявляти, як усі ці місця, де накопичені болі, образи, претензії, блоки, чужий досвід негативний або ваш негативний досвід, воно буде поступово з вас виходити у вигляді якоїсь субстанції, можливо, речовини, можливо, символів, предметів. Ну, може бути абсолютно в різному вигляді. Дозвольте просто бути йому таким, яким воно буде. І ви будете проговорювати слова, і воно поступово буде виходити з вашого тіла, з усіх куточків вашого тіла назовні, аж до повного полегшення в вашому тілі, фізичного відчутного полегшення. І це все буде виходити, і воно буде випаровуватися, зникати, спалюватися, тікати. От як піде, так і піде. І проговорюйте наступні слова. Я готова вас побачити. Я готова вас визнати і обираю звільнення. Обираю свободу від образ, болю, усіх накопичених негативних емоцій, усього недосказаного, усіх блоків, які заважають мені рухатися далі. Я відділяю від себе усе, що ношу зайвого. Я відділяю від себе усе, що робить мене нещасною. Я відділяю від себе усе, що забирає мою енергію. Я відділяю від себе родовий досвід, який мене послаблює.
І уявляйте, як усе це виходить з вас і звільняє вас. Відчувайте, як ваше тіло, розум, пам'ять звільняються від усього цього тягара, і вам стає легко, і звільняється місце для чогось світлого, теплого, приємного і усього того, що ви самі вирішите туди вмістити. Ви можете захотіти наповнити ці місця світлом прямо зараз, а можете не поспішати чимось або кимось забивати це звільнене місце. Віднині вам комфортно з самою собою. І продовжуйте звільняти кожен куточок вашого тіла, вашої пам'яті, вашого розуму від усього зайвого. І проговорюйте наступні слова. Я дозволяю собі любити. Я дозволяю собі свої емоції. Я дозволяю собі бути вільною від обмежень. Я дозволяю собі бути собою і ставити себе на перше місце. Я дозволяю собі хотіти більшого і реалізовувати свої бажання. Я дозволяю собі відпочивати. Я дозволяю собі відпустити контроль і розслабитися. Легше дивитися на ситуації і вчинки інших людей. Я дозволяю собі довіряти Всесвіту і інтуїтивно відчувати тих людей, яким я можу довіритися. Я дозволяю собі бути вільною від чужих думок, очікувань і оцінок. Я дозволяю іншим також бути собою. Я звільняю їх від моїх очікувань, сподівань, претензій і засудження.
Я повертаю собі усю свою енергію, яку я будь-коли і будь-кому віддала і продовжую віддавати без рівноцінного обміну. І зараз уявляєте, як з усіх куточків світу до вас починає повертатися ваша енергія, яка увесь той час продовжувала кудись тікати. Уявіть усі-усі ці промінчики вашої енергії, яка починає до вас повертатися. І зараз віддайте і чужу енергію, яка є у вас і яка вам насправді теж не потрібна. І проговоріть: я повертаю чужу енергію. І відчуйте, побачте, як оці потоки проходять через вас, і ваше повертається вам, а чуже повертається їм, і ваша сила збільшується. Я залишаю собі своє і віддаю чуже. Відчувайте ту силу, яка у вас з'являється. І наостанок проговоріть сама собі такі слова. Я люблю своє тіло. Я люблю свій розум. Я люблю свою душу. Я люблю себе у всіх своїх проявах, у всіх своїх станах і зі всіма своїми особливостями. І закривайте тут очі за своїми закритими очима. І знову відкривайте очка у вашому місці сили і можливостей.
Ще раз побачте це ваше місце сили і можливостей. Відчуйте той промінь божественної любові і світла, який насправді завжди з вами. Вам потрібно лише на нього налаштуватися, бути в ньому, концентруватися на ньому, отримувати через нього силу, енергію, божественну любов і через себе її проводячи, передавати нашій матінці землі і давати їй таку саму любов, як наша матінка земля дає її нам щодня. Зараз зробіть глибокий вдих, видих і поступово повертайтеся в тут і зараз.